Посеред ночі вийшов на вулицю й побачив, як палає будинок сусідів. Так події двадцятого січня пригадує місцевий житель Роман Тютюнник.
Я відразу побіг до свого гаража, взяв вогнегасника. Через браму, потрапивши на подвір'я, почав гучно кричати, будити хазяїнів, власників цього будинку і приступив до гасіння пожежі.
Через декілька хвилин, говорить, до гасіння оселі долучився її власник.
Допомагає мені бити вікна в своїй будівлі для того, що в кімнаті в сусідній знаходиться жінка. Чули її голос і не могли потрапити туди за дуже їдкого диму.
Зрештою, жінку, яка опинилась в пастці вогню, врятували через вікно.
Далі я відвів до свого будинку, положив ліжко і чекали швидкої і пожежної допомоги. Треба діяти миттєво і на свій розсуд немає часу для того, щоб сильно вагатися в таких, таких питаннях.
Нині про пожежу нагадують обвуглені стіни, розбите скло та запах гару, що досі відчувається в повітрі, розповідає власник оселі Леон Камалян. Каже, будівля загорілась через займання зарядного пристрою для телефону.
Чи лопнула, чи, чи замкнула, короче.
В ту ніч, пригадує, його розбудила дружина.
Она кричит: Лева, вставай, дом горит. Я быстрее выскочил, думаю, воздуха не хватает и жара. Я отсюда сюда, а, я уже смотрю, Рома там водой бросает. Если бы не он, нам был бы хана.
Задыхалась от дыма. И так проснулась, мужу разбудила. Телефон мы включили и заснули. Да, у меня, у нас три года тому назад тоже провода замкнулись. Мы сами потушили.
Ірина Камалян каже, найбільше вдячна сусідові, який врятував їхнє життя. Говорить, не хоче й уявляти, чим могла б закінчитися ця історія, якби не його відвага та небайдужість.
Он дал нам хату, дал, скажет, живите, сколько вам надо. Да, одежда дал, да, покушать дал. Он сам на работу не пошел, остался дома, чтобы мы у него ночевали. Все, очень благодарны мы ему.
Ми вам дуже дякуємо від головного управління, від всіх рятувальників Черкащини за те, що ви не побоялися, проявили сміливість. Ви теж герой без зброї.
Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій в області номінують Романа Тютюнника на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року».
Це громадська акція «Герой-рятувальник року». Ми її проводимо щороку. Людей, таких як Роман, ми номінуємо до участі і їх вчинки нагороджує президент.
Речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова зазначила, що з початку року на Черкащині сталося дев'яносто пожеж. Це на дванадцять менше, ніж торік за аналогічний період.
Такі ситуації трапляються чи не щоразу, тому що чадний газ – це тихий вбивця, люди надихаються у вісні і навіть помирають, на жаль, не приходячи до тями. Тому ми, власне, наголошуємо дотримуватися правил пожежної безпеки. У даному випадку це був мобільний зарядний пристрій. Так, обов'язково перед сном витягати всі зарядні пристрої із мережі.
Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.